Нарешті закінчив я сьогодні практично закінчив дуже важливий етап. А саме зробив водогін у своїй майстерні. Ось моя насосна станція. От моя там свердловина стоїть. Все вже працює, все вже включено, водичка біжить. Тут в підвалі на всякий випадок зробив краник. О. Ну і головне все-таки я вирішив зробити каналізацію. Каналізація буде ось тут, в цьому підвалі. Це підвал у мене робочий. У мене тут три підвали. Один із них житловий, де я живу. Це такий склад. І ще один підвал стоїть чистий. О. Тут вирішив зробити я яму. Яма буде величенька. Ну як, може, куба півтора, 1,2 в чистову, 1,3, не знаю. Ну десь так. Ще не знаю, чим загороджувати. Можливо, загороджу просто з боків шифером поставлю, та і все. Тут розхід води буде не дуже великий в майстерні, так що водичка буде собі в пісок іти, та і все. Ну, потім зверху, звичайно, треба капітально тут все <clears throat> накрити, зробити якісь щити. Скоріш всього, буде зроблені два щита з арматури і перекриті транспортерною стрічкою товстою. Вона не буде гнить і не буде провалюватися, можна буде спокійно ходити. Фух, зарядка була досить, досить таки добра сьогодні в мене. Єдиний плюс, що тут прохолодно, на дворі більше 30, а тут прохолодно. Довелося помахати лопатою, але зате отримав <laughs> великий запас класного піску, який, в принципі, мені вже практично не потрібен, тому що всі основні роботи, що стосується бетонних робіт, вже зроблені. Ну, ще має трошечки треба буде десь там, ну, дуже і дуже мало. Ну що ж, підемо далі. Починаємо, так би мовити, із виходу нашої води, вірніше з входу і виходу каналізації. Ой. В підвалі класно, воно не буде ніколи замерзати, навіть якщо не буде в мене топитися в майстерні, я воду зілью з усієї майстерні, а в підвалах у мене буде водичка, все буде класно. Зробив я на всяк випадок декілька виходів, щоб не бігатися з відрами по всім моїм майстерням. Ось один вихід є. Вже водичка біжить, не жалко. О. Це Це малярка, майбутня малярка. І ось тут є вихід каналізації. Тобто тут можна спокійно буде мити машину або ще що-небудь, стіни, і все воно буде збігати в каналізацію у яму. Тут також у мене є, я зробив потім пізніше, як вже обіш'ю, утеплю, почіплю краник. Ось у мене є теж вихід холодної води. Внизу десь, так збоку, щоб він не заважав дуже. Ну і, звичайно, вода у мене зроблена в основній моїй майстерні, де буде бокс підготовки. Ось сюди я провів. Тут, в принципі, буде тепло, тому що буде топитися. У мене є регістр і буде топитися постійно. Але якщо не буде топитися, то там в підвалі у мене є спускники, я відкрию крани, закрию лінію, водичка зільється і нічого не розмерзнеться. А так уже все, води навалом. Станція працює чудово. Ну, новенька, щоб її не працювати. Ну, зараз можна подивитися основний вузол, так би мовити, моєї каналізації і водогону у моєму житловому підвалі. О. Фух, тут, звичайно, розгром зараз. О, і дрова заготовлялись потроху. О, і котел треба чистити, все, руки не доходять, ну колись дойдуть. Ось моя каналізація йде зверху пробита. Тут накат дуже великий, 600 мм. Дві плити прийшлось пробивати. Ну нічого, зате це все варте того, що я зробив. Ось вона йде, опускається вниз, вниз опускається і йде туди, у сусідній підвал. Тут у мене от вихід зроблений. Тут буде десь умивальник стоятиме невеличкий, може на цій стіні, може тут, може там, ну яка різниця. Вихід є, вода теж тут є, один кран є і другий кран є. Розводку я зробив таким чином, що всі лінії, які, можливо, будуть, не будуть перемерзати, вони відсікаються. Тобто кран закрив, водичку злив з лінії і все. Там кран закрив і злив з тої лінії, що йде в майстерню. Ну і основне, все-таки довго-довго я думав, робити чи ні, але все-таки вирішив зробити, тому що скільки можна, грубо кажучи, бігати по кущах. Ось тут у мене буде стояти унітаз. Тут буде туалет. От, провів я лінію. Прекрасно, все буде працювати. Якийсь дешевенький купимо, поставимо і все буде нормально.
В підвалі тут у мене постійна вентиляція, так що все буде нормально. Ось і котел, як вентилятор, як витяжна труба працює. І там є за тою шафою, там теж є вихід на гору. Ну і ляда відкрита. Так що нічого страшного, я думаю, тут не буде. Тим більше це все своє. Фух. Ну все, хай щастить.